І в маркері подій ми сьогодні запросили і гостюємо виконавчого директора Інституту світової політики Євген Магда на зв'язку з нами. Пане Євгене, вітаємо. Нас можуть чути по радіо, нас можуть оглядати на каналі FM Галичина Аналітика. Одним словом, ми з усім світом і маємо купу запитань до вас від рої трошки зверху. Давайте почнемо від традиційних українських цінностей, тобто від цензури. От нельзя в цій країні показувати людей, які, може, були і сусідами нашого президента, десь там, з Криворізького району, з Дніпропетровщини. Ну, нельзя їх показувати, бо якщо в них є якісь проблеми, то вони будуть про них говорити, то не можна. Військових, які відслужили і щось там в них не склеїлося оформити, не можна наших захисників показувати. Це є вам такі легкі витримки лайтс із темників Укрінформу, які всі ми фінансуємо. І тиша. Я маю на увазі, мене цікавить, от, моє питання, де підозри, де кримінальні справи?
У мене не
Ось де питання.
Я так скажу, що у мене особиста історія є певна з Укрінформом. Я там кілька років щопонеділка писав колонку про зовнішню політику, про зовнішню, навіть не торкався внутрішньої взагалі. Але з приходом нового керівництва місяць закінчився, і мені повідомили, що агентство впорається власними силами. Ну, впорається, то впорається.
Угу.
Ні, я абсолютно спокійно до цього ставлюся. Це, зрештою, право в такий спосіб регулювати відносини з дописувачем. Але, ну, колонкотерапія – це така штука, вона може не для всіх сайтів підходить, відверто кажучи. А тут, та які там підозри? Навіть пані Зарівна не стала з старшої радниці просто радницею. Які підозри, пане Романе? Ну ви що, знущаєтесь? В країні війна, в країні не до того. Треба займатися абсолютно іншими серйозними справами, а ви про щось таке дрібне.
А Конституцію ж не скасовували, заборону цензури не скасовували, Кримінальний кодекс не скасовували. А Мацука і так переплюнув всіх піховшиків разом взятих.
Жоден.
І я навіть не про Заровну, Заровна там під омофором Верховного Єрмака, да святиться ім'я його. А я про виконавця ватного Сєпара.
Ну його ж виключили з комісії з питань журналістської етики.
Так його б ще з піонерії виключили.
Я б...
Це що це за покарання? Є кримінальна відповідальність.
Ну, але ж потрібна, я так розумію, заява для того, щоб, ну, я от невеликий фахівець, якось мені не доводилось стикатися з порушенням кримінальних справ з цього питання, але, ну, по факту мають бути заяви, очевидно, якісь інші. Я, наприклад, побачив, що отам казус журналіста Стригуна, якого ледь не конвоювали до ТЦК з його слів, то там все трошки по-іншому. Але і це зі слів самих співробітників агентства, яких, ну, скажімо, пані Коростельову я знаю вже достатньо давно. Але сама ситуація з цензурою, ну, я говорив, повторюю, буду повторювати. Наша одна з головних цілей в цій війні – не стати маленькою Росією. Бо маленька Росія,
От, власне, а це є дуже, дуже по-русски, оце все по сценарію, такі от речі.
ну, по сценарію тоді мають ще олігархи десь кудись на відсидку поїхати.
Так що от Новінський зараз пробує врятувати свої активи. Бачите, то олігархи нікуди не ділися. Бені теж кажуть, тепло, мухи не кусають.
Чи в нашому випадку на фронт вони поїдуть?
Та я ніколи на жодному фронті олігархів не бачив.
Захищати. А на економічному?
Ну що, на економічному фронті, як сказав би Даніїл Гетманцев, їм не місто. Нам самим тут стригти нові акцизи і нові податки вводити, піднімаючи ціну на електроенергію, а бабки з Заходу хай поки що полежать.
Ну, бачите, вони ж бабки Заходу, мабуть, в доларах і в євро. Курс долара і євро росте. Значить, хай поки лежать, потім, коли... Це недоторканий запас. Потім, коли почнеться справжня халепа, тоді їх використають, звичайно, з найкращим, на думку пана Гетманцева, планом. Але, ви знаєте, після того, як про його співпрацю з Владимиром Сівковичем вже стільки написано, там є цілі публікації з продовженням, як у Дюма, то він, як порядна людина, мав би хоча б заяву написати про складання депутатських повноважень. Я не кажу, що Верховна Рада її затвердила, бо вона, наприклад, ніяк Мар'яну Безуглу не може з комітету з питань нацбезпеки і оборони звільнити.
Так що там, значить, з комітету її навіть з фракції не вигнали?
Ну, фракція і партія – це, вона мажоритарниця, їй це Як мертвому.
Да, вона така сама, є Коля Оболонський, є Мар'яна Оболонська, та є таке. Ну добре, але дивіться, пане Євгене, не вперше ви вже писали лонгріди філософські про те, як в нас приходить якийсь злочинний бандформування, називає себе владою і вірить до останнього моменту, що правити і жити вони будуть вічно. Всі помруть, а вони будуть жити. От чому знов ці самі граблі з сокирою на ручці?
Ну, кожна влада є відображенням того суспільства, яке її обрало. Цю ж владу обрало суспільство на демократичних виборах, правда? Ну, ми ж пам'ятаємо, який був 19-й рік, конкурентна боротьба.
Угу.
В принципі, два тури, другий тур 73 на 25, тріумф і трагедія, да, як свого.
Так, тріумф волі, так. Тріумф волі і стадіон так стадіон.
Ні, тріумф волі – це Лені Ріфеншталь, а тріумф і трагедія – це, здається, цей, я вже не пам'ятаю, чи Волкогонов, чи цей Медведєв російський.
А мені тут ближче інше, Євгене, мені тут ближче все-таки наш класик Лесь Подерв'янський, «Блеск и нищета», знаєте, там, ну, далі я забувся по назві.
Да.
Так, от, а в цьому випадку...
Там тих
Так, в цьому випадку я дивлюся просто на такі речі, які, ну, страшенно резонують в суспільстві, яке і так наелектризоване і зболене війною. Ну, коли там Паша Мерседес, перепрошую, він вже апгрейднувся, він Паша Тесла тепер. От, Паша Тесла знімає браслетик, інші попи, наводчики і всі інші спокійно виходять з судів, а спецура, полковник Червінський далі сидить і його волочать вже впоперек всіх можливих процедур і законів. От ось ці такі ідіотські антилюдські практики. Та? Ну, ви вже самі згадали, там, наприклад, написав правду про цензуру, получи повістку і вперед в окоп. Тобто, складніше?
Ні, там з Стригуном було все-таки трошки...
Добре, але давайте винесемо за дужки.
Ні, там
Я все-таки зараз про новінських і попів всяких, які гуляють на свободі. Оцей московський орден Леніна, патріархат, ФСБшники в рясах. І наші захисники, яких або викинули за борт, як наших бойових генералів, або тримають в тюрмах. По-дурному виглядає з точки зору хоча б закону самозбереження.
не всі політики хочуть самозберігатися. Деякі хочуть, деякі не хочуть. Деякі думають, що вони можуть бути демократично обраними, а потім раз – і відбувається щось на кшталт чого? Не абсолютистської монархії. Це насправді не дуже добре. Ну, у нас Якщо говорити системно, бо перехід на персоналі, він може бути корисним, а може бути некорисним. Тому що коли ми переходимо на персоналі, ми наче показуємо, що все залежить від однієї людини. А я вважаю, що все не залежить від однієї людини. Я вважаю, що все залежить від сукупності речей, які на сьогоднішній момент є. І це пов'язано з тим, що, в принципі, у нас століття бездержавності наклалося на те, що популізм стає загальним трендом в сучасному світі. Тому ми з цим стикалися і стикаємося, і будемо стикатися далі.
Євгене, от ви говорите не так важливі персоналізації проблем, як їх інституалізація. Ну так давайте я буду загинати пальці, ви мені відламаєте той, який я неправильно загнув. Та, ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Тут ми з вами погоджуємося.
Абсолютно.
Парламент самоімпотентно заміщений офісом.
Унікальний в цьому сенсі за всі роки незалежності України після 1991 року.
Окей, цей палець нормально загинаємо. Антикорупційні слідчі силові органи, як би сказав Олег Татаров, під татарським ігом, і теж не виконують ці функції, які має виконувати ці інституції.
Ну, якось, коли за 10 днів забирають з посад людей, які в різний спосіб, які так чи інакше асоціювалися з становленням НАБУ, я готовий зараз там сперечатися багато про критику і про таке інше, але
Але ситник is out. Так, ми це вже знаємо. Так.
коли люди, ну просто люди так йдуть швидко, то ну, це викликає певні...
Добре. Колегіальний орган виконавчої влади – уряд. Будинок в них кльовий, потужний, з колонами. Те, що вони народжують, це називається «гора народила мишу». Це в кращому випадку.
Ні, вона ще не народила, це ще фрикції в процесі зачаття.
Ну, одним словом, дивіться, всі ці інституції, я вже не лізу туди, в суди, прокуратуру і все інше, бо це є притча в язицях. Так де ж ви тут бачите інституційні проблеми? Тут все нараспашку, у нас офісно-демократична республіка.
Інституційні проблеми полягають... Офісно-парламентська, давайте буде офісно-президентська, отак, давайте будемо цитувати.
О, та офісно-президентська, окей. Дійшли до спільного знаменника. І?
Ну, це в цивілізованих країнах лікується виборами. І просто у нас на сьогоднішній момент наше завдання дожити до виборів, як це не смішно чи не трагічно звучить.
Бо я не вірю в спроможність проводити вибори під час війни. Я знаю, що вам...
Я теж не вірю, але дивіться, дожити до виборів – це означає дожити спочатку до перемоги, потім дожити до певних процесів, які будуть називатися «Війна все спише і переможців не судять», а потім вам зроблять вибори в стилі «Не дивіться вгору», «Don't look up», друга серія.
Так. Так.
Ніхто ж не буде вже тепер слугу ганяти на велосипеді.
Це один момент. А з іншого боку будуть тисячі, щонайменше, людей, які будуть нині діючій владі ставити питання і які будуть вимагати відповіді на свої запитання, оскільки воєнного стану на той момент вже не буде.
А єдиний марафон лишиться, правильно, як каже дядя Орбан. У них ж демократична, натівсько-європейська країна, а всі ЗМІ з одної дзюрки говорять, і ця дзюрка є в базисі Орбана.
Це треба спитати пана Юрчишина, який в парламенті цим керує, як керівник профільного комітету з питань свободи слова, чи буде єдиний марафон, чи ні. Ну, для мене от особисто, ви знаєте, коли суспільне мовлення вийшло з єдиного марафону, там хтось писав, от, пізно, там не пізно, рано, не рано, це не має значення. Ніколи не пізно знайти правильний шлях.
Угу.
Просто після того, як і якраз Суспільне протягом двох з хвостиком років існування цього марафону намагалося бути єдиним каналом, яке намагався дотримуватись балансу. Тобто там були і представники опозиції, і представники влади. На комерційних каналах їх не було. От що цікаво.
Ну добре, але в цьому випадку все одно є одне нерозуміння, як ми на це плато демократичних практик виходимо після воєнного стану. Тому що ну, ці всі правила ж ніхто не скасовував.
Давайте почнемо з того, що воєнний стан не дозволяє нам зараз вийти на плато мирних зборів, протестів і всього іншого. Ну так, чесно. Давайте, ну, це передбачено законом.
Ну добре, а після війни не буде теж запізно?
А після війни це хороше питання, і на нього немає відповіді однозначної. Тобто ми перебуваємо в певній пастці того, що для нас влада, яка була, вона все-таки обрана демократичним шляхом, Але гасло, в разі чого ми його знесемо, воно чомусь якось провисло в повітрі. Причому, нагадую, воно провисло в повітрі ще в 2020 році. У нас же офісно-президентська республіка сформувалась спочатку під час ковіду, а вже потім під час війни. Ми, насправді, якщо говорити предметно, то ми переживаємо процес становлення української політичної нації.
Закріпилась.
І війна цей процес має завершити. От як вона завершить, я на сьогоднішній момент не знаю. Я дуже сильно сподіваюся, що це завершення, ну, буде не тріумфальним, але у всякому разі воно щось покаже корисне. Бо якщо не покаже корисне, ну тоді виникає питання, а як і що, і куди ми діємо.
Ну, власне, на цьому мусимо поставити три крапки. Хоча за дужками залишається, чи треба нести відповідальність за цей противний вірус ковід і якийсь фонд на 75 мільярдів гривень, чи треба згадувати шашлики і асфальт 22-го року, чи треба згадувати обіцянку 19-го, що якщо я порушу Конституцію, я сам піду. Ну, важко зараз буде перегорнути ті сторінки, де не було порушень. А, як то кажуть,
Тому я і кажу, що багато, багато людей будуть ставити питання.
ага,
І це реалії на сьогоднішній момент. Бо сьогодні, якщо людина говорить, що вона, ну, наприклад, вважає Зеленського нелегітимним, то значною мірою можна припускати, що вона з власної волі чи ні, з власних переконань чи ні, але вона підігрує Росії.
підігрує ворогу, так. Так, ми розуміємо.
Росія пре цей наратив просто, ну, магістральним шляхом.
Євгене, ми знаємо, що ми живемо серед мужніх людей, які вміють ставити питання, і на відміну від інших народів ще й вимагати відповіді на них. Так що поставимо поки що тут три крапки і нашу дискусію продовжимо вже на наступної зустрічі. Нагадаємо, що сьогодні нашим співрозмовником і гостем маркера подій був виконавчий директор Інституту світової політики Євген Магда. А ви можете підписатися на канал FM Галичина Аналітика і залишити свої роздуми і думки під нашим відео, поставивши лайка, звичайно. А Євгену ми обіцяємо, що наступного разу візьмемося за більший глобус. Сьогодні ми сиділи на глобусі України, так і не вийшли на глобальний рівень. До нових зустрічей!